Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Нинішнє Євангеліє від Луки розкриває перед нами основне вчення Ісуса Христа, яке Він дав своїм учням. Блаженні вбогі, бо вам належить Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо будете ситі. Блаженні ви, коли вас зненавидять, і проженуть вас, і ганьбитимуть ваше ім'я, як безчесне за Сина Людського. У цих словах закладена істина – жити праведно заради Христа, не дивлячись на всі випробування на землі.
У цей день Свята Церква молитовно почитає усіх своїх святих, а особливо під час богослужіння ми доторкаємося своїм серцем до життя дивовижної святої дев'ятнадцятого століття блаженної Ксенії Петербурзької, Христа Ради Юродивої. Подвиг юродства свята взяла на себе після несподіваної та передчасної смерті коханого чоловіка. Залишившись вдовою у двадцять шість років, Ксенія почала носити одяг свого чоловіка та запевняти оточуючих, що вона – це раб Божий Андрій, її чоловік, а Ксенія, яку всі знали раніше, померла. Залишаючись у тверезому розумі, молода жінка пішла на важкий подвиг юродства і зреклася цього світу заради своєї любові. Вона роздала своє майно та стала жити безпритульно, лише інколи ночуючи в небагатьох знайомих, а більшість ночей проводила у полі за містом, в постійних молитвах, якими бажала допомогти коханій людині, що так швидко залишила цей світ. З великою покірністю вона терпіла усі знущання та приниження, а гроші, які іноді давали їй, швидко роздавала нужденним. У цьому подвижництві Ксенія здобула багато благодатних дарів від Бога. Люди почали помічати, що по молитвах блаженної Ксенії Господь чинить справжні дива, відбувається зцілення, багатьом приходить допомога. Все це викликало нестримну народну любов та вшанування блаженної Ксенії, особливо після її мирного представлення у тисяча вісімсот третьому році, після сорока п'яти важких літ несення подвигу. Це вшанування знайшло свій відгук у канонізації святої Ксенії на Помісному соборі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Воістину блаженна, як оспівується у тропарі на її честь, безумством вигаданим безумство світу цього викрила і нині насолоджується безсмертної трапези у Царстві Божому.
Возлюблені у Христі, нині День Ангела зустрічають усі, хто носить ім'я Ксенія, Павло та Діонісій. Многая вам літ! І на честь почитання святої блаженної Ксенії Петербурзької звернемось нині у своїх молитвах до обраної угодниці. І, зберігаючи святу пам'ять про велику подвижницю, попросимо її заступництва від ворогів невидимих і видимих. Радуйся, Ксенія Христова, молитвеннице за душі наша!